Всім привіт, з вами Трісс. Сьогодні у нас нарешті виходить невеличкий відеоподкаст в мене на каналі, який я планувала ще до того, як у мене зламався комп'ютер. І розповісти вам і порозмовляти про плани на канал, але так сталося, що так, 3 тижні назад в мене зламався комп'ютер, весь час він знаходився в ремонті. Я взагалі думала, що він довше буде навіть в ремонті, але нарешті знайшли деталі для нього і, коротше кажучи, комп тепер у мене вдома, все з ним гаразд. Його відремонтували, на ньому я ще не грала, не знаю, як він буде, сподіваюся, що все буде нормально, але все одно я хотіла ще до того, як він зламався, з вами порозмовляти про плани на канал і що взагалі відбувається <laughs> в мене зараз, і тому так, давайте про це порозмовляємо. Отже, на жаль, за той період часу, що в мене не було комп'ютера, я не змогла вам відзняти і зробити якесь будівництво, яке планувала зробити для цього відеоподкасту, але сподіваюся, що вас розважить просто якесь відео на фоні, яке я туди запілю. <laughs> А зараз про плани на канал. Як ви знаєте, на весну і на літо зазвичай двіж на каналі якось зменшується, це все зрозуміло, тому що зазвичай люди відпочивають влітку і весну і менше дивляться відосики. А все це зрозуміло. І тому я не бачу сенсу випускати багато відео в цей період часу. Тобто, ну і в принципі, в мене насправді немає часу зараз знімати багато відео. І немає часу на те, щоб там робити стріми або ще щось. Тож у мене в планах було, і про це я хотіла одразу порозмовляти, закінчити один із проєктів на каналі, а саме пекарню, яка в мене, <laughs> мені здається, що затягнулася, її вже треба закінчувати. Тому я якомога скоріше хочу її пройти, наперед відзняти відео, так, стрімів по пекарні більше не буде взагалі. А стріми будуть, якщо мені от прям дуже захочеться пострімити, і скоріше за все це будуть не челенджі якісь, а там, наприклад, якесь будівництво, або ще щось, або кас якийсь, і такі поболтушки, але не буде челенджів на стрімах, тому що для мене це важко, і з-за цього затягуються челенджі, от пекарня з-за цього затягнулася, бо я майже не грала, тріщала на тих стрімах, тому пекарню я планую закінчити якомога скоріше і пройти якомога скоріше. І далі, ну, відзняти наперед ці відео, і далі просто їх обробляти і випускати, як у мене на то буде час. Я планую випускати десь одне відео, максимум 2 відео на тиждень. Це якщо в мене буде на той час їх обробляти. Відзняти, звичайно, час є, а от обробляти не завжди є час. Тому отак от, ну і за того, що ви тим більше мені там <laughs> писали, що не встигаєте дивитися, хоча я випускала, мені здавалося, не так багато відео, але, коротше, раз не встигали, то значить тепер у вас буде час на те, щоб подивитися відоси. От, я сподіваюся, ви будете встигати їх дивитися. Коротше кажучи, відео будуть виходити рідко, але вони будуть довгі. От, тобто, особливо по пекарні, бо я її хочу якомога скоріше завершити, тож в одну серію буде входити, може, навіть тиждень життя моїх персонажів. От, А так само буде і по інших проєктах. Ну, хіба що, може, по династії не так, бо династія дуже важкий проєкт, в ній там є сюжет, в ній там купа всякого відбувається. Династія буде не так часто виходити, бо там треба саме підготувати, так сказати, те, що буде відбуватися в династії. От, натомість дрищі будуть виходити значно частіше, бо їх значно легше знімати, бо я там не будую якісь плани, сюжети і так далі. Там те, що відбувається по правилах, те і відбувається, якби отак. Тож я планую на літо випускати одну серію на тиждень, максимум дві. І стріми, якщо на мене щось найде. <laughs> От я захочу пострімити, то тоді так, буде стрім, але він буде не про челендж, не про пекарню, а буде про щось інше, наприклад, це буде будівництво або ще щось. Далі, про що я ще хотіла порозмовляти, про те, що в нас от буде конкурс. Я сподіваюся, що стрім по конкурсу, ну, може, там в 20-х числах я планую його провести. Давайте так, десь там на... А може навіть в 30-х, 30-го, мабуть, це буде п'ятниця. Ну, коротше, я подумаю, може в п'ятницю, а може у середу, 28-го або 30-го, десь в цих числах буде стрім, він буде коротенький. Зранку, швиденько ми з вами розіграємо стафпак і кіт, так що приходьте, сподіваюсь, буде цікаво. От. А влітку, в кінці літа буде наступний стрім. Якщо хочете, то можете приєднатися до спонсорів і теж прийняти участь в розіграшах. От, якось так. Далі ви мені задавали питання, давайте я вам тепер ще відповім на ваші запитання. Так, отже, ваші питання. Перше питання. Якщо ти втомлюєшся від Сімсу, то це втома від геймплею, чи від своїх сюжетів, чи від багів в грі? Ну, на першому місці в мене баги в грі, тому що їх забагато, вони геть в усіх моїх збереженнях є, і вони жахливо бісять. І буває так, що приходиться навіть із-за цих багів перезнімати якусь серію. Таке буває рідко, ну, якщо, наприклад, вилетіла гра, от, а ти там награв багацько і щось таке цікаве відбувалося, і тут все вилетіло, просто жахливо бісить. От. Потім на другому плані це баги, пов'язані з дітьми. В Сімс ненавиджу просто дітей в Сімс із-за цього. Типу, я не те, що не люблю дітей, а просто мене бісять вони в Сімс із-за того, що вони лагучі, просто жахливо. Особливо малючки, ті, хто у кого великі сім'ї, ті знають про це, я думаю. А це просто неможливо грати. От. І тому часто ще це все впливає на челендж, який, наприклад, от апокаліпсис, там багато в мене дітей, і все це лагає, і все це просто жахливо бісить. От, і тому так, баги, мабуть, це перше, що мене бісить, і інколи хочеться просто закрити гру, забути про неї взагалі. От, а на другому місці, по тому, що мене, ну, скажімо так, втомлює, це сюжет. Сюжет, він важкий. Зазвичай це сюжет в сім'ї Адамс, чому я одного разу навіть своїх Адамсів перестала знімати, сказала, що я просто втомилась від сюжету і постійно знімати сюжет. Це втомлює, тим більше такий сюжет, як у них, уявляєте, в них зараз восьме покоління.
І всі ці 8 поколінь я намагалася робити цікавий сюжет. А мало того, що це челендж, і в ньому йде якийсь челендж, постійно щось відбувається, так ще й сюжет там такий, що, дай Боже, його важко знімати, і тому так, я втомлюсь, тим більше, що це якби онлайн-сюжет, те, що відбувається за цей челендж, і те, що відбувається в грі, впливає на сюжет і те, як я його будую. І тому так, я, мабуть, дуже втомлююся саме від сюжету на другому місці, але його хоча б цікаво знімати, баги не цікаво <laughs> знімати. От, і вони бісять. А тоді, як сюжет не бісить, його цікаво знімати, просто втомлюєшся від творчого такого виснаження від сюжету. Тому так, я думаю, люди, які займаються сюжетами, будь-де, чи то в грі, чи то, може, пишуть книжки або ще десь. Коротше, вони знають, що від цього втомлюєшся. Він живе у тебе в голові, він постійно <laughs> змінюється, персонажі в ньому змінюються, і вести сюжет зазвичай значно важче, ніж просто грати в якийсь челендж. Друге питання, які в мене улюблені тропи і чому? Я взагалі-то не так давно взагалі дізналася про якісь там тропи, я за цим взагалі не слідкувала, якщо чесно кажучи, і в мене немає прям улюблених якихось тропів, тому що я вважаю, що це більше для людей, які займаються відслідковуванням сюжету, аналізом сюжету, аналізом персонажів і так далі в якихось книжках, або у фільмах, або в серіалах, будь-де, або в грі навіть, все одно <laughs> де. Але тропи, насправді, вони і в реальному житті постійно відбуваються. Для мене це, як знаєте, як дежавю в сюжеті. Тому я намагаюся їх не відслідковувати. Як тільки ви починаєте відслідковувати якісь тропи, там, від коханця, наприклад, до ненависті, або від ненависті до коханця, або там, я не знаю, від друга до коханця і прочу таку фігню, або там, я не знаю, інші якісь поворотні сюжети, будь-що, як тільки ви починаєте відслідковувати, ви втрачаєте кайф від сюжету. Це не для мене, я їх взагалі не відслідковую, мені це не цікаво, <laughs> чесно кажучи, тому тропи, в мене немає улюблених тропів. Я кайф ловлю від сюжету. Якщо він класно відзнятий, якщо в ньому класно розкриті персонажі, то пофіг на ті тропи, чесно кажучи. І, ну, коротше, бажаю вам того ж не зациклюватись над ними і не думати про них. Що ж, я буду завершувати на цьому наш подкаст. Сподіваюся, вам сподобався він і відповів вам на ті запитання, які, може, до мене виникали. От, не загубіть мій канал, просто відео будуть не так часто виходити, але я сподіваюся, що все буде гаразд, і ваше літо буде прекрасним, і моє також, і мирного всім неба, і щоб все було гаразд. Всім всього найкращого. Пока-пока.